Не міг залишити без уваги одне із своїх останніх відео, яке набрало близько півмільйона переглядів, в якому була величезна купа гарних коментарів, але і багато було негативних. Я думаю, більшість з них від перекупщиків, у яких попідгорало, тому що вони вирішили, що я здав суперсекретну інформацію, що розповів, що є змотані пробіги на автомобілях, що є підроблені сервісні книжки, що про це до цього ніхто не знав, а тут всі люди почули. Хочу вас запевнити, що всі все давно знають. І позив цього відео був зовсім про інше. Хотілося донести до людей, які шукають автівки, яким вже більше двадцяти років, що не варто дивитися на сервісні книжки, на бумажки, а варто шукати автомобіль в гарному стані. Так, за нове авто, якому п'ять років, шість, ви платите саме за маленький пробіг, і це в ньому ціниться. А в старому автомобілі ви платите вже за стан, а не за пробіг, тому що там може вже і двигун бути зроблений, десь щось підфарбоване, і абсолютно в цьому страшного нічого немає. І цим відео я хотів донести до людей те, що не варто крутити пробіги, щоб люди нормально відносились до пробігу двісті п'ятдесят, триста, триста п'ятдесят тисяч, коли автомобілю близько двадцяти, там, тридцяти років. Не варто панікувати, ніякої секретної інформації там не було.